Привіт! Коротка інструкція, як налаштувати дитячі смарт-годинники. Всі дитячі смарт-годинники, незалежно від моделі, мають один і той же принцип під'єднання і налаштування. Всі дитячі годинники Gelius працюють з додатком Setracker. Отже, почнемо. Якщо ви купляєте дитячий смарт-годинник, вам одразу потрібно купити сім-карту до нього. Всі дитячі годинники працюють з сім-картами. Це може бути будь-який оператор, але сім-карту перед тим, як вставляти в годинник, потрібно налаштувати. Ставите сім-карту в смартфон, активуєте її відповідно до інструкцій сотового оператора. Зазвичай на будь-якій сім-карті на упаковці вказано, як її активувати та як обрати тарифний план. Тому далі замовляєте і оплачуєте тарифний план з інтернетом. Для сім-карти в дитячому годиннику основне – це наявність мобільного інтернету. Після активації карти та тарифу заходите в налаштування сім-карти на телефоні та знімаєте з неї пароль. Після того, як ви зняли пароль, сім-карта активна, має інтернет. Витягуєте її з телефону та ставите в слот дитячого годинника. Обов'язково дивіться в інструкції, як саме. В інструкціях до дитячих годинників вказана, яка сторона сім-карти і її формат. Вмикаєте смарт-годинник і дивитесь в шторці або на екрані, що мережа є, інтернет працює, тож все, цей етап налаштування успішний. Додаток. Завантажуєте додаток Setracker. Всі дитячі смарт-годинники Gelius працюють з цим додатком. Він безплатний і доступний як для пристроїв на Android, так і для смартфонів Apple. Після завантаження відкриваєте додаток, додаток почне кидати запити на доступи до камери, мікрофону і так далі. Підтверджуємо всі дозволи. Це потрібно, щоб потім не було проблем з відеодзвінками та голосовими повідомленнями. Знизу обираєте мову додатка, пишете логін свій, придумуєте пароль, далі натискаємо «Додати пристрій». Скануємо ку ар-код, він є на зворотній стороні годинника, а також в інструкції, або можна вручну ввести імей під цим кодом. Обираємо, ким ви є для дитини, тато, мама, тітка, пишемо ім'я дитини, окаємо і все, годинник під'єднаний. Дякую за перегляд і до зустрічі!